Харрі Кейн невтомний. Три голи він відгрузив Штутгарту. п'ять нуль загалом виграла Баварія, але в цьому матчі був епізод, який мав перевернути гру. Якщо б е, Штутгарт після того, як він програвав в першому таймі після голу Лаймера, вони забили гол на сороковій хвилині, але там був мінімальний офсайд, і суддя не зарахував цей гол. Якщо б він зарахував цей гол, був би рахунок один один, на перерву пішли би, і там як воно було б в другому таймі, не зрозуміло, тому що Штутгарт грав вдома і непогано грав у першому таймі. Але в другому таймі вони посипались після другого голу, коли забив Кейн, потім забив Станішич, і потім ще два голи відгрузив Харрі Кейн. Причому ці голи були, ну, були настільки легкими, просто е, чувак е, ну, біжить і б'є по воротам. Все. Все дуже просто, але м'яч летить ну, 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 в ворота. Так, е, потім пенальті, і потім Олісе вивів Харрі Кейна на пусті ворота, е, і він переправив м'яч у ворота. Харрі Кейн робить хет-трик і забиває вже сімнадцятий гол в е, Бундеслізі в тринадцяти матчах.